У львівському слідчому ізоляторі від менінгіту помер 24-річний житель Кузнецовська Дмитро Чевжик. Про це в інтерв'ю програмі «Патруль» розповіла його мати. Жінка уже майже місяць не знімає чорної хустки. Відтоді, як у львівському СІЗО їй повідомили про смерть єдиного сина.
Взяла, видно, чи сестричка, може, чи хто там взяв трубку, і сказали: ох, ми, ох, там інша, видно, сиділа. Я не знаю, що сказати, це мама дзвонить, я не знаю, що сказати. Ідіть, ідіть. І та друга, яка підійшла, видно, і сказала: я вам повідомляю дуже сумну вістку, що вашого сина нема.
Неприємності для Дмитра Чевжика почались у 2009 році, коли його звинуватили у зберіганні наркотиків. Суд помістив молодика в Рівненське СІЗО, де він відсидів майже увесь термін ув'язнення – 2 роки. Дмитро занедужав ще в листопаді. Хлопець скаржився на головні болі та підвищену температуру.
Но в последнее время он мне позвонил, говорит, там туда-сюда, я очень сильно заболел, жду этапа, хочу уехать типа на больницу на Львов. Вот. <clears throat> Ну, короче, долго, короче, никто его никуда не хотел везти. Каждый месяц он мне звонил, это буквально 3 месяца было или 4. Вот. Он все ждал этапа. И я так и не знаю, уехал он туда или не уехал, потому что связь с ним потом уже пропала, и неизвестно, как он умер и вообще из-за чего.
Коли Раїса Чевжик попросила начальника Рівненського слідчого ізолятора перевести сина до лікарні, почула відмову.
Начальник СІЗО мені відповів, що я на одну людину варту не буду ставити. Отака була відповідь начальника СІЗО. Чому вони тримали його з температурою? О, суд пройшовши в грудні місяці, а він і цілий січень. 28 січня я була на побаченні. Я бачила свою дитину. Я бачила свою дитину і розмовляла з ним. Це ж я його востаннє бачила. Він казав: мама, ми зустрінемося.
Більше живим свого сина Раїса Чевжик не бачила. У цьому звинувачує начальника Рівненського СІЗО, який начебто не захотів вчасно направити Дмитра на лікування.
11.01.2011 року на прийомі в мене була мама громадянина Чевжика. І з питання вона просила провести йому обстеження. На момент, коли вона була в мене на прийомі, він зі скаргами ніякими на стан здоров'я не звертався. То, що вона говорить, що їй було відомо про Наявність у неї інфекційного захворювання, то я думаю, що це не відповідає дійсності, оскільки тільки після проведеного аналізу, який ми взяли аналіз крові, і цей аналіз робиться не в Рівному, а в столиці, було виявлено інфекційне захворювання, і він на обліку ні в яких центрах не стояв.
Аналіз крові у Дмитра Чевжика взяли тільки через тиждень після візиту матері, коли його стан значно погіршився. Результат, який прийшов через 8 днів, виявився позитивним. У засудженого виявили менінгіт.
В результаті проведених консультацій та обстежень було вирішено направити громадянина Чевжика ДД, значить, на додаткове обстеження і подальше лікування Львівську міжобласну лікарню при Львівському слідчому ізоляторі. Відповідно, 29.01 був направлений на госпіталізацію, а вже 30.01 він вже був у Львівській міжобласній лікарні.
Раїса Чевжик, дізнавшись про переведення сина до лікарні, зітхнула з полегшенням. Але коли жінка приїхала на побачення, це відчуття змінилось тривогою.
Мені сказали, що він такий хворий, що він не ходить. Я просто не можу змиритися з цим, що немає його. Але ж я просила, проведіть, я ж мама, може, він мені що скаже. Може, він мені що скаже, я ж мама його. Я ж хотіла б його побачити, який, чому він такий хворий став, він же до мене 28 січня виходив.
Через півтора тижня Дмитро Чевжик помер. Розповісти подробиці останніх днів його життя за ґратами у львівському СІЗО відмовились. Коли ж мати хлопця приїхала забирати тіло сина, на неї чекав ще один найсильніший удар.
Ми приїхали забирати, а вони з таким цими словами: а що ви його будете забирати? А як же? То ж це моє рідне дитя, то ж це моя дитина, як же ж я його не заберу, де ж я його буду шукати? Це ж моя дитина. Оце такі слова були нам сказані.
Раїса Чевжик переконана, її син зараз би не лежав у землі, якби спершу працівники Рівненського СІЗО, а згодом і Львівського, вчасно надали йому кваліфіковану медичну допомогу. З кого питати за його смерть, жінка не знає, але просить правоохоронні органи провести розслідування цього трагічного випадку і покарати винних. У Дмитра Чевжика залишився напівсиротою шестирічний син, який тепер виростатиме без батька.